ARTIK, звати мене Артем. Сьогодні у нас буде, друзі, україномовна гра під назвою G T Ukraine Multiplayer. Гра реально прикольна, тут ви будете просто, друзі, так скажемо, їздити машинами по трасам. Гра реально прикольна і є кустомізація. Наприклад, можемо колір міняти в машині, але для цього нам треба гроші. Тут так в купюрах монети позначені. Бачите, у нас є передній, у нас багато чого, у нас є навіть прапор, друзі, ми можемо купити, повісити, так як це україномовна гра. Також колеса є різні, ми можемо прокачувати багато чого, підсвітку навіть можемо робити. І спойлери теж є. Це дуже прикольно, але, друзі, що нам треба знати? Вам треба знати те, що тут є багато машин. А яких саме, ви зараз побачите. Так, давайте нас сюди. Дивіться, що у нас тут є звук. Музику я виключу. Е, відстань малювання, графіка. Низька, середня, давайте візьмемо висока, так щоб було гарніше, надіюсь, телефон не буде глючити. Також, друзі, не забувайте про мій телеграм-канал, ссылочка на який завжди внизу під відео в описі, буду дуже вдячний. Ну а ми, друзі... Так, а як вийти в меню? Підожди, в меню як вийти, алло? Друзі, я не можу вийти, нічого не знаю. А, треба машину просто, походу, вибрати. Так. Бачите, скільки тут машин є. Багато машин. Є тридцять шість, є тридцять, УАЗ. Це що у нас зараз є. Нажимаємо грати і виберіть режим. Режим у нас є односторонній, двосторонній, на час і мультиплеєр. Я, наприклад, хочу двосторонній пограти. Також є три режими ще, це день, ніч і дощ. Я хочу вибрати день, щоб було красиво. Включаю звук. Також є три вида камери, це така, така, на капоті і все. Так, давайте візьмемо таку. Гра реально класна, друзі. Поганяти можна. Ви скажете, що тут управління моторне, типу, що вона повертає, знаєте, так тупувато. Але, друзі, це не саме головна біда цієї гри. А біда в тому, що тут нема російської, та я шуткую, це наоборот класно. Гра прикольна, так що, друзі, я думаю, сподобається багатьом людям, які люблять отакі гоночки. То рекомендую, друзі, вам грати такі ігри і грати як побільше україномовних. Я буду, друзі, ще старатися більше знімати ігор про, ну, українських ігор, буду знаходити для вас різні тематики ігор. Багатенько є, я знайшов для вас немало. Також, друзі, в телеграм-каналі я туди закинув одну гру, там, де ви будете грати за Україну і фігарити всіх русаків. Я не скажу, що за гра, в телеграм-каналі знайдете останній пост, я додав туди ту гру, там є силочка на скачування і там вся інформація. Також, друзі, там ігри виходять раніше, ніж на ютубі, так що чекаю.
Гра реально класна. Опа, бачите, проскочив як. Реально гра прикольна, ви заробляєте гроші, просто під'їжджаєте до машини тако ближче. Бачите, вам дають по сто, по двісті, смотря скільки ви проїдете. Це реально класно, гра затягує, і тут можна ганяти так, як треба, шашкувати. Гра українська, і це дуже добре. Так що підтримуйте україномовного розробника. Не зажлобіться в коментарях в плеймаркеті поставити. Ух ти, йолка, отак, бачите, меню. Виходимо, і ми отримали дві тисячі чи три тисячі навіть грошей. Бачите, у нас зараз п'ять штук є. Я надіюсь, ми можемо зараз купити нашого цього, де нас прапори тут були. Подожди, а це що таке, передачі якісь? Та ні, нам треба номери, номери. А я не розумію, де було. Подожди, де ж було? А де ж були прапори? Зад, перед. Ага, ось до. Єма. Ukraine, можемо за дві. Ух ти, даже і хрестик це є, нічого собі, і гриби. Блін. Нормально. На цьому кінець. Бережіть себе, своїх рідних, пока-пока. Гра реально класна. Топ.